Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Одів окуляри прикол на відео. Ну, думаю, буде так прикольніше. Коротше, сьогодні у нас буде Chio, е, Chio Chips Red Paprika Chips. Коротше, це ми пробували з вами соломку Chio Chips, а е, зі смаком паприки я дивився. Це давніше ми пробували. А сьогодні у нас буде Chio Chips. Нема там по-українськи. Є картопляні зі смаком паприки. А це вже самі чіпси зі смаком паприки. Думаю, буде смачно, так. Бо це сама паприка, ми тоді пробували саму соломку, а це вже у вигляді чіпсів зі смаком паприки. Коротше, це інакше. Тому поїхали до заставки цього відео. Попробуємо на смак ці чіпси. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Е, ось тут, бачите, картопляні чіпси зі смаком паприки, паприки, паприки. Ну, от таке, Red Paprika Chips, та, Chio, та, поїхали їсти, та. Let's go. Та, подивимося, що воно себе представляє, яке воно, коротше, на смак, та. Коротше, let's go. Поїхали. Від нуля до десяти. Так. Видно вам? Ось так. Поїхали їсти. Ось таке. М, тут багато олії видно. Угу. Ну, ці вже не такі, вроді би солені. Як ті з беконом. Що були. Угу. Такий у нас мукбанг.
Ммм. Не знаю, з паприкою мені якось. Ні, нормально. З паприкою мені більше сподобалось, ніж з беконом, тому би я би цим поставив навіть дев'ять. Ті були вісім. Ті були дуже солені. Хм, пише, що новий дизайн. Ну правильно, бо то було Chio е, соломка. Що вже чіпси. Дивіться, я вчора у відео сказав, що YouTube е, щось п'є, бо не прогружаються вниз м, відео далі до ста. Ну, вчора я це казав. Хто слухав. Получається, що в мене телефон заглючив, а не YouTube заглючив. Бо я виходжу, потім закриваю YouTube, перезагружаю, як би так сказати. І тоді вже нормально, листаю до ста переглядів. Від двадцять тисяч переглядів, це якщо маланка, і можна й до ста пригорнути. То в мене просто телефон глючить і воно деколи м- не пускає прогорнути. Це його. До ста переглядів, так. Пускає тільки до тисячі. М. М-м-м.
Я тепер хочу круглих чисел по одному відео збираюся. Я спочатку, може, по два відоси буду знімати. Типа ранком і вечором, та. А потім, може, вже буду по одному лише все знімати. Бо я думаю, щось перегляди слабо набираються на цих чотири відоси за, угу, за кругле число. Ну, допустим, тепер десятого травня ми зняли чотири відоси за день. І два відоси ледве сто переглядів набирають. Ті набрали, але ці два доходять. Тобто, м- які там відоси знаю. Ну, коротше, ці останні два відоси, то вони не нам та, не можуть набрати. Точніше, вони набирають, але дуже повільно. Я знаю, що вони потім і наберуть сто переглядів, бо е, там з чупа-чупсом і полумлеком теж не було сто переглядів, а тепер вже ледве та й набрало. Чупа-чупс ледве сто шість там переглядів, е, той напій. Отой зелена баночка, та. І... М- сива. М- І сир полумлек. І тепер ці два останні відоси теж не можу. Але я хочу просто зменшити кількість публікацій. Тому хочу по одному відосу знімати. Взагалі кожен день. Попробую. Бо думаю, в моєму любимому дві тисячі двадцятому році я щось взагалі нічого не знімав нормально. Точніше, щось там було, але дуже рідко. М- А міг оці мукбанки знімати кожен день, а я замість того кліпи штампував кожен день. Ну, типа, свої відоси під кліпи. Тому, м- тому я думаю, хоча б в цьому році, через те, що в двадцятому, тому сьогодні, в цьому році знімати менше, так. Тому такі справи.
М, На завтра я хочу купити м, м, Chill Chipsters Free зі смаком сердельок, оті сосиски. Мені написали в коментарях, що, м, що з сосисками має бути смачніше, ніж з, е, з цибулею. Я думаю, що так, бо цибулю я сам не люблю. А з сосисками, думаю, буде смачніше. Тому такі справи. Що в нас трохи є? Угу. Угу. Добре. Головне, що добре. Хм. Мені в цих окулярах все темно і темно. Таке. Ой, упало. Угу. Упало. Чипсина. З деркою. Ой. Хм-хм. Що не подивився.
Ммм, це польське. Воно пише, що це польське, не знаю. Ну, ці чіпси м, теж солені. Але не такі солені, як м, зі смаком бекону. Ну, з беконом дуже солені були. Ммм, ми вже майже доїли. Без окулярів мені краще знімати. <laughs> Доїдаємо. Ну, чого все падає? Угу, там крихти залишилися. Хай буде дев'ять балів паприка. Де ми ще одну пустили? А, маленька. Нічого. Коротше, дружні, на цьому все. М. Ось такі були чіпси. Давайте лопнемо по традиції пачку. Чекайте. Угу. Доволі смачно, можете попробувати. Найдете Chio чіпс. Паприка з паприкою більше можете попробувати, ніж з беконом. Так. Чекайте.
Так. три, два, один, go! О! Лопнуло супер. А де дирка? А, во вона. Добре. На цьому все. Мене звати, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного та е, чудового дня. Всім пока. Бувайте, чіпси класні. Завтра попробуємо Chill Chipsters Free зі смаком сосисок. Чекайте, та. Всім пока. Бувайте, йоу.